І ми все вище, бо в долині небо не таке, далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. Так, от коли я майже там, де холодно і сніг, де зовсім близько наша саме там. Бажання сильні, як любов, поможуть нам іти. І воля свята наша висота. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре. Бо настав вже наш час. Не настане, а вже настав. Дякую. Дякую. Я, я не планував, але мені страшно приємно. Я хочу сказати, що мене зустріли два хлопці, які військові відпустці, і а, я побачив їх і зрозумів, що для них треба заспівати. Давайте подякуємо всім нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні. От і все. В кінці червня, якщо що. Дякую. Це я, це я попав.